Бісквіт сметана з медом. Берете лимон, розрізаєте, витягуєте кісточки, щоб не попалося в бісквіт, соду, сіль, цукор і муку. І вісім яєць розраховано на два бісквітних коржа. Для крема треба мед, е, десь півтори столових ложки меду, три пакета сметани, два загущувача, два коржа ось я спекла. Вони іноді бувають пишніші, треба міксером хорошо збивати. Тепер їх треба розрізати, ось я вже розрізала. Потім викладаємо сметану, мед і це все збиваємо, і виходить такий крем сметани. Тільки треба потім поставити в холодильник, бо сметана має свойство скисати. Це вам, щоб ви знали. Так, перемазуємо його повністю сметанним цим кремом, і потім треба його посипати або вафлею, або бісквітною крошкою. Я печивом посипала, щоб не засохла сметана. Ось такий красунчик у мене получився. Тепер треба в прохолодне місце його поставити, щоб не прокисла сметана, або в холодильник. Пару годин або ніч, та й буде добре.